З нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, з Днем Конституції вас. Доброго вечора.
Наші вітання.
Навзаєм.
Давайте обговоримо з вами окремі пункти доктрини, але у першу чергу дамо розуміння тим людям, які щойно приєдналися до національного марафону. Чому доктрина з'являється саме зараз? Вона більше обернута на світ, чи вона, зокрема, і для кожного українця?
Давайте ми будемо з вами більш точними. Це ще не доктрина, це принципи, на яких буде будуватися доктрина президента Зеленського. От. Нам попереду предстоїть дуже багато роботи. Ви сьогодні чули, що президент закликав всіх громадян, небайдужих громадян, прийняти участь в цьому процесі. І це має бути спільний документ, який ми маємо спільно підготувати для того, щоб спочатку затвердити її на Раді національної безпеки і оборони України, а потім, як варіант, запропонувати її розглянути в Верховній Раді. Це має бути документ, який має бути підтримати всі наші громадяни, це має бути документ єдності, от, і спільної нашої відповідальності за долю нашої. Саме така філософія закладена в ті принципи, які на сьогоднішній день сьогодні оголосив президент нашої країни в День Конституції, яка, як ви пам'ятаєте, народжувалась дуже складно, важко. От, майже добу депутати приймали в дев'яносто шостому, далекому дев'яносто шостому році цю Конституцію. От, врешті-решт Конституція була прийнята, у нас є нова Конституція, наша Конституція. Може, десь недосконала з урахуванням того, що ми певний час були в, в певних рожевих окулярах, дивилися на світ більш захоплено, вважали, що він не такий, на жаль, цинічний. От, е, перепрошую, не, ми вважали, що він є справедливим. Життя показує, що нам треба бути сильними, нам до цього треба готуватися і треба вміти будувати свою державу.
Пане Олексію, чи дійсно ви вважаєте, що зараз військові, яких теж закликав президент взяти участь в обговоренні цієї доктрини, в окопах можуть долучатися до оформлення якихось певних принципів, тез, і, тобто вони зараз в цей момент будуть це робити? Чи все ж таки цей момент потрібно відкласти до того часу, коли вони повернуться з фронту з перемогою?
Не всі військові є сьогодні в окопах, є велика частина людей, які безпосередньо знаходяться на передній лінії, є е, військові, які на сьогоднішній день знаходяться на відновленні, є військові, які знаходяться на сьогоднішній день на другій лінії. Ми би хотіли залучити максимальну кількість наших громадян до цього процесу, для того, щоб, ще раз наголошую, що це має бути спільний документ всіх прошарків нашого населення, для того, щоб в ньому приймали участь. Те, що стосується військових, я думаю, той досвід, який вони сьогодні отримають от, безпосередньо приймаючи участь в відбитті російської агресії, він є безцінний. Такого досвіду немає ніде у світі. От, і тому ми їх маємо обов'язково залучити от, до цього дуже важливого для нашої країни процесу.
Пане Олексію, лунає гарно, але між тим всі ми люди різного світогляду, різної освіти, а документ обговорюємо зараз надзвичайно серйозний. В який спосіб будуть запроваджені механізми того, що кожна людина матиме змогу висловитися? Мають бути закладені певні рамки цих висловлювань, тому що йдеться не про коментарі в соціальних мережах, а йдеться про конкретні поради, на які потім, на їх обробку, інші люди відповідного фаху будуть витрачати час. І це буде великий проміжок часу.
Ну, краще якісно відпрацювати, мати той фундаментальний документ, доктрину, по якій ми будемо рухатися. От, і сьогодні президент заклав первинні принципи і первинну, сьогодні, умовно кажучи, була перший початок великої роботи, спільної роботи всіх громадян. Я хочу сказати, якщо хтось вважає, що якась окрема група має запропонувати нам окремий документ, от, знаючи дуже добре наше суспільство, я можу сказати, що дуже багато буде е, дискусій, дуже багато буде е, різних точок зору, але ми маємо розуміння, коли документ буде побудований на певних принципах, от, тоді його сприймуть якомога більше громадян, от, і нам це треба обов'язково зробити. Тому що у нас дуже часто так буває, що коли ті чи інші посадові особи приймають нормативно-правові акти, коли депутати приймають нормативно-правові акти, і потім вони не корелюються з, з нашими громадянами, майте на увазі, що такі акти є абсолютно е, неконструктивними і, більш того, вони інколи є дуже шкідливими для нашої країни. Саме для цього на сьогоднішній день президент сказав, що буде нова доктрина, яку ми маємо, ще раз наголошую, спільно, ключове слово, спільно побудувати, написати, опрацювати, проговорити. От. В який спосіб це робити технологічно? Сьогодні, з урахуванням того, що ми маємо цифрову вже майже країну, от, це питання буде, я думаю, в короткий проміжок часу вирішено, запропонуються певні процеси, буде на розподіл на е, певні е, пункти цієї доктрини. І кожен побачить там, де він має бажання дати свою пораду, от, дати свою думку, він це зможе зробити.
Пане Олексію, мені надзвичайно імпонує третій пріоритет – політика героїв у найширшому діапазоні і вшанування подвигу і участь ветеранів у державному управлінні, тому що, як на мене, ми вже прожили чотирнадцятий рік, коли мали реабілітовуватися і адаптовуватися ветерани до суспільства. Тепер суспільство має адаптовуватися до ветеранів. Але також у нас є документи «Стратегія національної безпеки», тобто певне перехрещення з цим є.
В який спосіб будуть запроваджуватися ці пункти, коли їх проголосує суспільство? Тому що, наприклад, вшанування подвигу учасників війни – це довготривалий процес, щоб суспільство розуміло, тому що розуміють, на жаль, не всі. І навіть місця для людей з інвалідністю займають цивільні, які мають цілі кінцівки, і навіть сміють зараз а, хамити ветеранам, які намагаються е, вговорити їх, щоб вони поступилися їм місцем. Навіть такі ситуації мають місце в житті. Їх вже немало, ви про це знаєте.
Дивіться, ви кажете зараз про ті речі, які мають зникнути от, з нашої країни, зникнути як взагалі можливість навіть подумати, що люди мають так вчинити по відношенню до тих людей, які на сьогоднішній день захищають нашу країну. Саме про це йдеться мова. От, і повірте, на сьогоднішній день суспільство буде настільки е, згуртованим загальною справою, що ми навіть собі уявити не можемо. А всі ті випадки, які ви кажете, вони мають бути публічними, і від, після кожного випадку має бути дія. Вона має бути обов'язкова. Я можу вам декілька прикладів вже наводити, не хотів би забирати зараз ваш ефірний час, але ми сьогодні вже бачимо, коли суспільство реагує на ті чи інші речі, і е, держава, е, ті чи інші органи обов'язково приймають відповідні рішення, розуміючи, що не можна на сьогоднішній день на це заплющувати очі, от, робити вигляд, що ми не розуміємо, от, і що це не. Нам треба реагувати на ці речі. От, суспільство має бути справедливим. Суспільство має бути чесним по відношенню до своїх громадян.
Ось на, наостанок, просто для того, щоб закрити цю тему, пане Олексію, фундаментально, так, ось закладення усвідомлення того, що а, перемож, ми будемо переможцями, що перемога буде за нами, тому що і президент говорив це, а, ось, зокрема, ця доктрина – це аксіома а, свободи, яку ми маємо і яку ми ні за що не віддамо. Як швидко а, ми можемо побачити результат, на вашу думку?
Це буде залежати від всіх нас. Це не буде залежати результат тільки від президента або від е, одної посадової особи. Якщо ми будемо спільно робити спільну справу, результати будуть дуже швидко. І ми будемо бачити з вами на власні очі. Якщо ми будемо вважати, що за нас має хтось цю роботу зробити, майте на увазі, нічого цього не вийде. Нам треба спільно всім прийняти в цьому участь. Ми маємо мати таку доктрину, яка буде прийнята переважно більшістю громадян, але маємо на увазі, що її треба буде виконувати для того, щоб якомога швидше побачити результати своєї роботи. Дивіться, дуже прості речі.
Ви пам'ятаєте, в дві тисячі п'ятнадцятому році от, е, я наголошував на тому, що англійська мова є ключовою для того, щоб ми рухали цивілізований світ. На превеликий жаль, депутати не спромоглися подати такий закон. І сьогодні президент нашої країни подав такий законопроект для того, щоб англійська мова, мова міжнародного спілкування, міжнародного бізнесу, от, мова, врешті-решт, відірваності нас від тої е, рашистської і філософії, коли вони розповідають, що от у нас там, і називають прізвища там е, якихось людей, які писали там чи то вірші, чи то якісь речі. Справа в тому, що якщо б дев'яносто дев'ять відсотків наших громадян володіли англійською мовою, вони б читали зовсім іншу літературу. Вони б дійсно підіймали нобелівських лауреатів, які отримали от, ті чи інші премії, от, мовою оригіналу. От про що йдеться мова. Ми маємо інтегруватися в світову спільноту. І мова англійська тут є ключовим фактором для того, щоб ми були єдині, в єдиній системі координат з усім цивілізованим світом. Майте на увазі, свого часу в Радянському Союзі, я це точно знаю, якщо людина вивчила англійську мову, вона вже була на контролі у певних органів, не дай Боже, ви там десь з кимось будете на цю тему розмовляти. От, і тому не було такого, щоб англійську мову вивчали всі. Так, викладання в школі було, але яке це було викладання? Як мене зовуть?
Пане Олексію, зараз трошки хочемо зауважити, дещо гуляє звук, хочемо слухати вас якісно, і інколи подача абсолютно чиста, інколи, можливо, ви перекриваєте руками.
Так, зрозуміло.
Далі продовжимо нашу розмову.
Так, дійсно, але в принципі все зрозуміло. І тут для наших глядачів ми теж хотіли би зробити певне зауваження. Йдеться саме про доктрину, обговорення напрямків доктрини, які будуть в подальшому обговорюватися усіма нами, зокрема і в ефірі загальнонаціонального марафону, і на кухнях, і на вулицях, і в окопах, усюди, а потім вони вже будуть впроваджуватися у життя. Як саме впроваджуватися в життя, це теж тема для обговорення, але це не стосується Конституції, це не зміни до Конституції. Якщо ми правильно зрозуміли і президента сьогодні, і вас, пане Олексію, дякуємо, але інша тема. І ми поспішаємо не поспішати з висновками щодо темпів контрнаступу. Закликав суспільство до цього Олексій Резніков, міністр оборони України, в інтерв'ю виданню Financial Times. Міністр просить не надавати великого значення повідомленням окремих ЗМІ про нібито повільне просування українських військових.
Коли це станеться, ви все побачите. Усі все побачать. Звільнення групи сіл, які перебували під російською окупацією останніми тижнями, не було головною подією в запланованому Києвом контрнаступі.
Пане Олексію, чекає Захід, чекають цивільні українці звитяжних перемог на фронті, але війна – це не футбольний матч. І, звичайно, зараз ми не спрямуємо всіх правильно оцінювати навіть на сторінках власних соцмережах і навіть у приватних розмовах правильно оцінювати те, що відбувається на фронті. Між тим, можемо вкотре спробувати це зробити.
Я можу сказати, що на фронті складно. Якщо хтось вважає, що це якась прогулянка, от, майте на увазі, це війна. Вона важка, вона складна, супротивник дуже потужний. Не треба тут розповідати, що це якісь там люди не навчені, що ми зараз дуже швидко. Ми ж не росіяни, які розповідали, що вони за три, за п'ять, сім днів возьмуть Київ от, і за два тижні захоплять всю нашу країну. Ми є абсолютно відповідальними людьми. От, вони чинять опір. Є великі проблеми з тим, що замінована величезна кількість території. Ми не кидаємо людей на м'ясо, як це робили росіяни і продовжують робити. Для нас життя кожної людини є велика цінність. І тому той план, який на сьогоднішній день є у наших Збройних силах, він виконується. Да, дуже би хотілося, щоб це було швидше. Але так буває тільки в казках. Це важка робота. Кожен день. Це фронт, ще раз наголошую. Це не прогулянка по лісу чи там десь по краю поля. Люди кожного дня от, можуть втратити своє життя від того чи іншого рішення. Ще раз наголошую, ми розуміємо, що відбувається, от, треба набратися терпіння. Вся наша територія, включно з Кримом, буде звільнена від цих терористів, які вдерлися на нашу територію.
Пане Олексію, за вашими відчуттями, наскільки втомлене українське суспільство в цілому, ну тому що такі реакції на повідомлення деяких засобів масової інформації стосовно там того ж повільного просування, вони сприймаються доволі різко. Це через втому, і що би ви порадили зараз українцям?
Ну, перш за все, я би порадив, в тому числі і вам, колеги, дивитися ті дослідження, які є на сьогоднішній день в нашій країні. І коли ви кажете, що суспільство втомилося, не треба розписувати за всіх. Ми розуміємо, за що ми боремося. Ми боремося за нашу свободу і за незалежність. Ми боремося за те, щоб наші діти і онуки були вільними, жили в вільній країні, мали можливість розмовляти рідною мовою, щоб не було ніякого російського ярма, який більше ніж триста років був на, на шиї нашого народу. От. І коли ми кажемо, що хтось комусь важко, дивіться, важко на сьогоднішній день безвиключно всім. Ще раз наголошую, це війна.
От. Але у нас на сьогоднішній день от, є вода, є світло, є їжа. Зовсім інші умови, як були під час Другої світової війни. Ми живемо, ми живемо в інший час. Треба набратися терпіння спільно, от, і спільно рухатись до перемоги. Я хочу сказати, що це ж перемога не тільки цих хлопців і дівчат, які на сьогоднішній день знаходяться на фронті. Це наша спільна перемога. От, коли фермери сіють хліб, які край необхідні, коли підприємці робочі місця, які край необхідні, коли лікарі виконують свою функцію, вчителі вчать наших дітей. Це спільна наша робота на нашу спільну перемогу над ворогом.
Всі продовжують працювати і мають бути сфокусовані виключно на перемозі. Це зараз основне завдання нашої країни. І або ти в Зе Ес У, або ти для Зе Ес У. Інших ролей сьогодні в суспільстві не існує. Давайте ще обговоримо перший е- момент доктрини. Це філософія нашої перемоги, як сказав президент. Україна готова до переговорів з Є С про повноправне членство. Про це під час виступу у Верховній Раді, зокрема, заявив президент України Володимир Зеленський. І він зазначив, що вступ України до НАТО стане сигналом, що Альянс здатний захищати. Зеленський наголосив, що наразі Росія сама повинна просити НАТО прийняти до себе Україну, адже члени НАТО обороняються, не знищують.
Україна здобула статус кандидата на вступ в Євросоюз. Цьогоріч ми маємо відкритий діалог щодо повноправного членства. Україна до цього готова, і ми всі маємо розглядати Європейський Союз для України не лише як ціннісне, економічне і економічне єднання, а як безпеку для України. Євросоюз – це економічна та інституційна безпека для України, а Україна для Євросоюзу – це фактор єднання. Аналогічне буде і з НАТО. І це не мрія, це вже реальність. Зараз ми є реципієнтом безпекової допомоги, але Україна перемоги буде донором безпеки для нашого регіону, для всієї Європи, для всього світу.
Пане Олексію, не буду за всіх розписуватися, але от мені здається, що певна фраза потребує пояснення. Можливо, ви допоможете нам. Росія сама повинна просити НАТО прийняти до себе Україну. Як ви розумієте цю фразу?
Якщо Росія хоче жити в спокої, якщо хоче, щоб у неї був надійний сусід, вона дійсно має, скажімо так, мати таку, таке розуміння. От. Дивіться, країни НАТО не розпочали жодної війни від часу свого заснування тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Про що, пройшло, про що йшлося, коли формувалося е, НАТО? Про цінності, про захист демократії, про права людини і про гідність. Саме те, що на сьогоднішній день вкрай бракує той же самої Росії.
От. Ми маємо бути і членами Євросоюзу, і членами НАТО. От, перш за все, я хочу сказати, це ще й певна відповідальність бути членами такої поважної інституції, як НАТО. Там є, крім військової компоненти, там є багато інших чинників, які ми маємо відповідати. Нам інколи починають питати ті чи інші речі, звинувачуючи в певних процесах. Я хочу сказати, ми вже дорослі для того, щоб розуміти свою відповідальність за все, що відбувається. І повірте, якщо є якісь так, процеси в суспільстві, вони у нас не знаходяться під килимом. І приклад, який на сьогоднішній день доводив президент нашої країни, коли він розповідав і про Катю Гандзюк, і про голову е, Верховного суду в минулому. От. Все це будуть публічні процеси. От. І ми б дуже хотіли, щоб таких інцидентів, таких трагедій в нашій країні не було. От. Але маємо на увазі, якщо вони, не дай Бог, будуть з'являтися, це буде під пильним оком нашого суспільства. Це і є наша відповідальність відповідати тим нормам і критеріям, які є як в Євросоюзі, так і в Євроатлантичному е, співтоваристві.
Пане Олексію, останнє питання буде стосуватися ЗАЕС. Україна попереджає світ про можливість вчинення Росією чергової провокації. Говорять відповідні наші служби про мінування, але водночас говорять світу про те, що можна зробити. Запровадити додаткові санкції, визнати Росію е, спонсором тероризму. М- які у нас ще інструменти, окрім того, щоб продовжувати щоденно говорити про те, що відомо нам, і те, в чому переконані ми, і доносити світу правду? Чи ці інструменти на зараз вичерпані і залежить все тільки від кількості цих повідомлень?
Е, все, що можна було залучити для вирішення тих чи інших питань, от, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, працює двадцять чотири години на добу, от, для того, щоб весь світ розумів, з ким ми маємо справу. І я на сьогоднішній день можу з впевненістю сказати, що людей в світі, які не розуміють, що Росія – це країна-терорист, Росія є небезпечною е, країною для, не тільки для своїх сусідів, а для всього, для всієї цивілізації. Тому що це божевільне може в будь-який момент зробити те, на що не наважився жодна людина, яка має взагалі в голові якісь клепки. Розумієте? От. Тому наше, наше завдання інформувати всю світову спільноту про той стан справ, який є на території нашої країни. Для того, щоб от, всі розуміли, з ким ми маємо справу.
Дякуємо вам, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був на прямому зв'язку з національним марафоном.